Вчора в мережі, в Ютубі, з'явився нарешті коментар Ломаченка. Це е, телеграм, не телеграм, це Ютуб канал Тайк Майсон. І він виклав коментар Василя Ломаченка. Я не знаю, де він його взяв. Якби я взяв перше джерело, я би озвучив його. Давайте послухаємо <clears throat> цей коментар стосовно війни.
Я ніколи не вірив, що переживу війну протягом мого життя. Це жахливо, це дуже жахливо. Коли війна почалася, я був у Греції. Я не міг повернутися додому, бо всі рейси було скасовано. Це була дуже довга подорож. Я полетів до Румунії. Після цього я поїхав машиною до річки, сів на човен і повернувся додому. Це був другий день війни. Наступного ранку я відправився до військових, отримав зброю, одяг, почав готуватися до війни. Для себе я зрозумів, що не можу покинути дім, мою країну. Просто забуваєш про свої цілі, свої мрії. Твій розум зосереджений на родині, на людях, що тебе оточують, на тому, щоб зберегти життя. Ніхто не зрозуміє цього, поки сам не пройде через це. Дуже важко, коли лягаєш спати і чуєш сирени, біжиш до підвалу, і ніхто не знає, як довго там доведеться бути. Цей момент змінює наше життя в країні. Коли ти доросла людина, ти розумієш цю ситуацію, ти можеш пристосуватися до війни. Але діти! Перші два-три місяці було захоплено велику кількість міст та населених пунктів у нашій країні. І розуміння, що буде далі, не було. Але настав момент, коли ситуація начебто почала прояснюватися, нашим військовим вдалося відбити території. Ми пішли у наступ. Тоді вже стало зрозуміло, що все має скластися добре.
І далі в цьому відео <clears throat> Саня обрізав ведучого, тому що є я ведучий на цьому каналі. Нам тут ведучі з інших каналів, навіть з Тайк Майсона, не потрібні. От, так от, ведучий задає наступне питання. Навіть не задає, він каже, все правильно, Вася, все правильно ти сказав. Все, війна, погано, все, дуже страшно, Вася, все, от. Але ж ти не відповів на одне питання знову. Хто розпочав цю війну? Хто винен в цій війні? Хто вдерся на територію України? Вася. Ау! Вася! Ау! Хто ворог? Вася, хто агресор? Вася, хто вбиває українців? Ти глухий, Вася, тобі вухи поотбивали, чи що? Чи тобі в них ставили банан? Вася, прокинься! Вася, ти виглядаєш як чмо. Ні, Вася, ти навіть не виглядаєш як чмо. Вася, ти чмо. І в цій історії <clears throat> два найкращих бійця світу. Чувак з ю еф сі, Нурмагомедов, якого взяли з якоїсь дагестанської вулиці, зробили з нього чемпіона світу, дали заробити десятки мільйонів доларів, який спілкується з цивілізованими людьми, які спілкуються з американцями, з британцями, якого поважають всі. Під час протестів в Дагестані, коли вся нація благала свого героя, скажи щось про мобілізацію, Нурмагомедов заткнув свою пельку. Василь Ломаченко – найкращий в світі боксер.
Але найкінченіша людина в Україні. Як так може бути? Чому ти можеш бути найкращим для всього світу і бути найкінченішим для своїх співгромадян? Чому ти самий сильний, самий найсміливіший в рингу, а в житті ти лайно? Як так відбувається? У мене немає слів. Вася Ломаченко продовжує пробивати дно. І якщо хтось вважає, що це ну така нестабільна позиція, ні, це відео підтвердження того, що Василь Ломаченко колаборант, що Василь Ломаченко топить за росіян, що Василь Ломаченко буде тиснути їм руку, і що він їх чекає, по суті. Розумієте? Так, зараз йому ну, якось незручно сказати, росіяни наші брати. Не зрозуміють. Ну, і Вася ж, Вася цей Вася, він думає як? Він думає такий, ну я промовчу, ніхто ж нічого не зрозуміє, я, я ж не просто боксер, я умний. Ніхто не здогадається. Вася, ми здогадались! Ми здогадались, що ти руснявий мудак. Все, вся країна це знає. Бери прапор Росії, виходь з ним, розмахуй. Краще їдь туди, як Бардаш. Вони навіть зовнішньо схожі. Покажіть, Саня, покажи мені. А, це, а можеш скласти дві фотки Бардаша і цього, і Ломаченка? Кала, колажик зроби нам такий. <clears throat> Бо, як каже Сергій Іванов, габітус, габітус одного іншого дозволяє говорити, що вони однакові. Виховувались приблизно в таких самих умовах. Невеличке містечко, десь там щось там, кожен йшов до своєї кар'єри своїм ходом. І я впевнений, що якщо зараз Ломаченка виселити в Росію, то ми вже за тиждень побачимо його на російському каналі, де він буде казати «Владимир Путін, молодець», і так далі. Сто відсотків вам даю. Бо не може нормальна, притомна людина, знаючи, що відбувається в країні, розуміючи, скільки людей вбито, скільки дітей загинуло, продовжувати сидіти дупою на двох е, стільцях. Я не хочу, щоб ось це виходило на ринг з українським прапором. Не хочу.
Бо це просто, просто позор. Він сикло. Вася Ломаченко тупо сцикло. Я не хочу, щоб сцикло виходило. Це найтехнічніше сцикло в боксі. Це там найсильніше сцикло в своїй вазі. Але як людина він нікчема. Я не хочу, щоб нашу країну, щоб нікчема виходив з українським прапором. Так, я розумію, що ви зараз скажете, та тут немає значення, немає ніякої різниці, головне, щоб прапор переміг. Не хочу я, щоб оце виносило наш прапор. Хай бере собі радянське, радянське громадянство, російське, блін, яка різниця, одне й те саме. Хай їде туди, хай б'ється за Росію, начхати. Ми все одно виховуємо тут е, своїх нових боксерів, які повернуть ці пояси сюди. Це не хочу. Їдь в Росію, Вася. Пока. Зараз починаєте. Ви знаєте, сколько, ви знаєте, сколько Вася сделал для України. Ні Вася, ні Усик, ще раз повторюю, не роблять це для України. І Ломаченко, і Усик роблять свою кар'єру для себе, для своїх близьких, для своїх сімей. Вони заробляють на цьому гроші. Розумієте? Їм за це платять. Вони мультимільйонери, якщо ви не в курсах. У них дуже багато грошей. І Ломаченко, який заробив всі ці гроші в Україні, почав кар'єру в Україні, поїхав на Олімпійські ігри від України, почав професійну кар'єру та все інше. Зараз такий, ну, це погано, що війна. Ви знаєте, скільки я зробив для України? Ніхіра ти для України не зробив. Ти заробив гроші просто. А зараз, коли потрібно щось зробити для держави, ти заткнув пельку. Тому коли вам будуть казати, Ломаченко багато зробив для України, просто спитайте, в сенсі назвав Путіна вбивцею? Чи може Кадирова петухом він назвав? Ні? Чому у нас діти кажуть, Кадиров петух, а Путін хуйло, а Вася а, заткнув пельку? А що таке, Вася? Очко жим-жим? М.